Отже, щойно глядачам нагадувала про те, що минулого тижня до нас приїжджали і Блінкен, і Лемі з Великої Британії, зі США, відповідно, високопоставлені чиновники. Яка основна мета була їхнього візиту? Так, вони лишили по собі серйозні пакети фінансової допомоги, але ось того самого рішення, на яке розраховувала більшість експертів, більшість оглядачів про те, що буде дозвіл на биття далекобійною зброєю, його не було, цього не сталося. Чому так і які ваші прогнози з приводу отримання?
Ну, я, в принципі, не очікував, що вони оголосять це рішення.
Угу.
Як на мене, це був фінальний етап підготовки, тому що це все-таки новий серйозний етап, і про це будуть говорити перші особи держави. Тим більше, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, Байдену потрібен якийсь гарний інфопривід на останок, плюс ще й якось спробувати підсилити Камалу Гарріс. Але це все теоретично, тому що, знову ж таки, ми знаходимося на тому етапі, коли Сполучені Штати Америки, якщо слідувати за їх логікою, за їх стратегією, яку вони обрали, а це саме чекаємо, поки Росія виводить війну на новий етап ескалації, і потім тільки зеркально відповідаємо. Вони неодноразово за останні місяці, перепрошую,
Та, ми вас чуємо чудово, пане Максиме.
так, вони неодноразово за останні місяці говорили про те, що якщо Іран передасть балістичні ракети Російській Федерації, то це буде новим етапом ескалації. Про це заявляв Білий дім, про це говорили в Пентагоні. Тобто це зафіксована історія. Росія отримала понад 200 балістичних ракет від Ірану. Це вже підтверджена інформація. Тобто, за логікою Сполучених Штатів Америки, вони зобов'язані реагувати. Яким чином вони можуть це зробити? Не так багато факторів залишається. Україна має отримати дозвіл завдавати ударів далекобійним озброєнням вглиб російської території. Тобто це один із тих ключових факторів, які ми маємо використовувати, тому що для США також ситуація досить критична. Вони опинилися в тій позиції, коли втрачають свій авторитет і лідерство із шаленою швидкістю. Про це ж Камала Гарріс говорила під час дебатів, що вони мають це лідерство довести. Ось це дуже гарне випробування. А поки що ми перебуваємо нібито на іспиті. Нам потрібно багато всього доводити, пояснювати, що дивіться, Російська Федерація нас вбиває, якщо ви дозволите нам бити далекобійною зброєю трохи глибше в їх територію, то нас вбиватимуть трохи менше.
Сподіваюсь, все-таки, що ми будемо почуті, і до кінця вересня цей дозвіл буде наданий, нехай вже там на Генасамблеї, красиво, як вони запланували, але щоб принаймні дозвіл ми отримали.
А наскільки ви припускаєте, пане Максиме, що це може відбутися в рамках дебатів високого рівня 79-ї сесії Генасамблеї? До речі, знову ж таки, за повідомленням низки ЗМІ, там має бути присутній і президент Зеленський. Ось цей майданчик, чи дійсно це та платформа, де можуть бути оголошені рішення такого рівня?
Мені здається, що так, що це саме якраз той формат, де може бути оприлюднена ця інформація. Знову ж таки, дискурс змінювався поступово, і останнім часом ми перебуваємо на такому собі етапі прогріву, коли вже рішення більшою мірою видається ухваленим, і зараз просто потрібно максимальну увагу привернути до його оголошення, щоб воно мало ще максимальний медійний ефект. І очікування зараз фактично на піку. І якщо це трапиться саме під час Генасамблеї, це буде логічним завершенням. Повільніше, ніж нам би того хотілося, але тим не менш завершення логічне. Але якщо під час Генасамблеї це не буде оголошено, це буде величезне розчарування, тому що, знову ж таки, структурна логіка дій Сполучених Штатів Америки вже порушена, тому що немає негайної реакції на нову ескалацію з боку Російської Федерації. Ну, тепер ще й має, зараз залишається тільки логіка їх дискурсу, якщо і вона буде порушена, то не тільки вороги перестануть Штати сприймати всерйоз, але й їх союзники.
Так, пане Максиме, от ви говорите про медійний ефект, який має справити це оголошення, але є версії і припущення про те, що взагалі такого офіційного оголошення і не буде. Ми по факту, по результатам роботи наших Збройних сил будемо дізнаватися про те, що цей дозвіл був наданий в якийсь момент. Але чи має це якесь, в принципі, значення, як ви гадаєте, чи буде офіційно оголошено, чи не буде, зважаючи на те, що росіяни вже до цього рішення готуються, перебазовують свої літаки подалі, ще далі, аби далекобійна зброя до них не дісталася. Отже, ваша думка з цього приводу?
Ну, бачите, це вже працює, це вже ускладнює роботу росіянам від того, що просто ця інформація знаходиться в публічному обговоренні, льотний час збільшується, більше часу у нас там наших радарів зловити інформацію, нам підготуватись, людям банально піти в укриття. Тобто це все ті миттєвості, які надзвичайно важливі. Але, звісно, якщо ми говоримо про якусь стратегічну мету, якби на самих початках ця тема не стала публічною, і якби наші союзники самі не винесли її в публічну площину, пояснюючи публічно, чому цього не буде, чому це не потрібно і так далі, то вона б не стала настільки активною в обговоренні. І зараз просто з неї з'їхати і щось зробити не публічно, не оголосити про це буде надзвичайно складно. Якщо чесно, мені здається, що все-таки історія не завершиться якимось непублічним дозволом. Тому що ну це вже ось воно лежить на столі. Це, знаєте, слон в кімнаті, якого неможливо не помітити. Тому я гадаю, що це буде публічно оголошено. І повертаючись знову ж таки до Байдена безпосередньо, що йому, по-перше, потрібно гарно завершити, бо зараз поки що в нього не дуже виходить ця історія з 6 мільярдами, які можуть просто згоріти по його вині, по вині його адміністрації. Якщо ще й з далекобійною зброєю, то явно він не запам'ятається при таких розкладах великим лідером, який готовий на себе брати відповідальність. Тому так. Ну і Камалі також гарний може бути підігрів, якщо її просто підв'яжуть під цю історію, щоб вона її підтримала, лобіювала і так далі.
Ну, давайте ще про Сполучені Штати. В Білому домі розмову назвали сердечною, а Трамп нібито сказав, що була дуже приємна розмова. Трамп та Байден поспілкувалися, передає The Hill телефоном після цього інциденту вже другого з Трампом. До чого ці такі люб'язності? Хоча тут принагідно можна згадати ще й Маска, який в одному зі своїх дописів не міг, вочевидь, зрозуміти, чому це стріляють в Трампа, а в Байдена або в Гарріс не стріляють. Ну, потім називав це жартом. Загалом, ось ця ситуація з перестрілкою, з, ймовірно, другим замахом на Трампа, як вона повпливає на перебіг передвиборчої кампанії, тому що коли в Трампа стріляли вперше, ось ми тоді обговорювали, наскільки це електорально зможе використати. Попри те, що знову постріли, але чи настільки сенсаційними вони виявляються?
Дивіться, тепер у нас є з чим порівнювати. Ми маємо перший більш успішний замах, тому що під час цієї стрілянини жодне вухо не постраждало, як то кажуть. І тоді
Угу. На жаль, втрачаємо зв'язок.
Так, зараз
Будемо пробувати налагоджувати. Та, друзі.
я б хотів би ось додати, можливо, лише хтось доєднався до нас, хотів би розповісти, що представник республіканської партії Дональд Трамп ось під час розмови з Байденом, вони так, вочевидь, дуже люб'язно поспілкувалися, сказав, що у нас була дуже приємна розмова, йшлося про захист з боку секретної служби. Ну, секретна служба в Сполучених Штатах, але дедалі частіше ми цю секретну службу ось так на загал обговорюємо. Максим Несвітайлов з нами знову на зв'язку. Пане Максиме, були певні виклики зараз з комунікацією. Так, бачимо вас. Давайте ще раз вашу думку, вашу відповідь спочатку. Прошу.
Що стосується цього другого замаху на Трампа і як він може повпливати там на вибори, не тільки на вибори, нам вже є з чим порівнювати. Дійсно, перший вибух був більш такою серйозною медійною бомбою. Це було більш ефектно. На жаль, там загинули люди, Трамп отримав яке-не-яке поранення і так далі. Але його команда не змогла використати це по максимуму. Ми можемо це судити, виходячи із сухих цифр. В той місяць, коли був здійснений замах на Трампа, так, він зібрав найбільше коштів, але Камала Гарріс, яка буквально за кілька тижнів до цього мала нульовий рейтинг, зібрала вдвічі більше коштів, ніж Дональд Трамп. І це багато про що говорить. Він міг використати цей замах тоді для того, щоб включити риторику єдності, перезавантажити свою кампанію і як от такий месія пройтися штатами і об'єднати людей навколо себе. У нього було дуже багато можливостей, як це зробити правильно, але він цього не зробив. І знову ж таки, навіть коли під час дебатів президентських він з Камалою говорив, згадуючи цей інцидент, він сказав, що от ви про мене говорите погано, і через це в мене стріляли. Ну, це не ті слова, які можуть якийсь позитивний ефект викликати. Він міг навіть промову свою розпочати з імен тих людей, які загинули, які підтримували його під час мітингу, якусь там чуйну промову оголосити, ще щось. Але очевидно, що там <clears throat> комунікаційні стратеги не найкраще працюють, на відміну від штабу Гарріс. Знову ж таки, хочу сказати, що я не розхвалюю її як потенційного президента, бо до неї є багато питань. Але кампанію вони роблять надзвичайно якісно.
Угу.
Тому я не думаю, що цей інцидент, він стане дійсно успішним. Плюс його вже багато хто підіймає на кпини і висловлюють думку про занадто велику підозрілість того, коли це відбулося, що от якась нібито стрілянина поряд, з цього намагаються щось зробити, але це може мати негативні наслідки і, на жаль, для України. Знову ж таки, стріляли в Трампа, а потрапили в нас. Дуже неприємна ситуація, тому що цей стрілок, який нібито готував замах на Трампа, говорячи, ну, показують багато фотографій його з соцмереж, де він підтримує Україну, що він ходив на якісь акції з підтримкою Азова. Зрозуміло, що ми до цього не маємо жодного відношення, що це просто публічні акції, куди міг прийти хто завгодно, але радикальні трампісти, які виступають проти допомоги Україні, розганяються дуже активно в соцмережах. Це той додатковий аргумент їм, який для нас є точно непотрібним.
І плюс російські ботоферми, вони не сплять, вони це взяли на озброєння і з усіх гармат буквально валять по цьому, щоб це стало ще одним дестабілізуючим фактором в Сполучених Штатах Америки, фактором роз'єднання між республіканцями і демократами. І це створить певний тиск, в тому числі на діючу адміністрацію, тому що рішення допомоги Україні може стати різко значно менш популярним. І це для нас насправді велика проблема.
Та почули вас, пане Максиме. Чекаємо, коли президент Зеленський буде демонструвати свій план перемоги і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу, і Джо Байдену. Вочевидь, реакція у кожного на цей план може бути різною. Цікаво, які пропозиції будуть з всіх трьох сторін лунати стосовно вдосконалення можливого цього плану. Але це вже тема зовсім іншої розмови. Пане Максиме, на сьогодні говоримо вам спасибі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. До зустрічі.